Раді вас бачити тут знову. Ви дивитеся вже двадцять четвертий випуск футзальних новин. За минулий тиждень був зіграний двадцять третій тур Екстра-ліги, завершився регулярний чемпіонат першої ліги, Асоціація футзалу України визначила гравця лютого і ще багато цікавого, що відбулось, ви почуєте у цьому випуску «Футзал Ньюз». Поїхали! двадцять третій тур Екстра-ліги ще більше приблизив нас до плей-офф стадії змагання. Цього разу матчі були розсіяні максимально для зручності глядачів, тому в перший ігровий день був зіграний лише один матч між «Соколом» та «Енергією». Команди знаходяться поруч у турнірній таблиці і при тому мають зовсім незначну різницю в очках. В Здолбунові цього разу хмельницька та львівська команди сильнішого виявити не змогли. Кульмінація розпочалась в останню десятихвилинку, коли спочатку «Сокіл» двічі вразив ворота гостей, а потім і сама «Енергія» рівноцінно відповіла господарям. Щоправда, у другому голі львів'янам дещо зіграло на руку везіння, бо м'яч у власні ворота зрізав гравець «Сокола» Микола Сухорук. Нічийний результат не дозволив змінити позиції командам у заліковій таблиці, та все ж у хмельницького колективу на три матчі в запасі більше. Наступного дня три очки були розіграні у матчах «Рятувальник Аврора» та «Ін ай ті». Номінально домашній поєдинок роменчан проти «Аврори» на папері виглядав дуже простим для столичної команди, судячи із турнірної таблиці. Та все розпочалося дуже цікаво для глядачів. Рятувальник відкрив рахунок першим і продовжував тиснути на киян, не даючи супернику завершувати атаки ударами і періодично створювали небезпеку біля воріт «Аврори». Втім, після перерви формальні гості вийшли на паркет зовсім у іншому настрої і вже на першій хвилині другого тайму зрівняли рахунок, який протримався нічийним до тридцять шостої хвилини, після якої киянам вдалося відзначитися аж тричі. Матч так і завершився із позитивним рахунком для «Аврори», яка утримує своє третє місце в таблиці. Ін ай ті проти «Хіта» розіграли не менш цікавий поєдинок. Голи почали залітати вже з другої хвилини. Артур Подлюк дуже красиво завершив свій прохід по флангу, на що не менш красиво відповів новачок айтішників Олександр Горєлко. Згодом відбувся ще один такий розмін голами, після чого «Хіт» забив два м'ячі, на які гості відповіли лише одним влучним пострілом Віталія Явного через увесь майданчик.
Перевага в один м'яч означала мінімальну перемогу киян, які з трьома очками вирушили додому. Наступного дня «Ураган» поїхав в Суми, де зустрівся із Харковом. Матч видався дуже результативним, але, на жаль, для вболівальників харківського клубу не для них. Вісім м'ячів франківців, відповідь на які послідувала лише одного разу. Феєрив на паркеті Петро Шотурма, який оформив хет-трик та ще й двічі асистував своїм партнерам, один із яких – Артем Фаренюк, найкращий бомбардир Вібет Екстра-ліги на даний момент, який також встиг відзначитися дублем. Обоє вони потрапили у символічну п'ятірку кращих гравців двадцять третього туру. Заключною стала зустріч київського «Sky Up» та рівненського «Кардиналу». Команди також сусіди по турнірній таблиці, і ця зустріч могла б поміняти їх місцями у разі перемоги гостей. Та все ж дуже швидко ініціативу перехопили авіатори. Ще через десять хвилин господарі подвоїли свою перевагу, а на відповідь рівнян у вигляді одного голу кияни відзначилися ще два рази. В цілому матч був багатим на красиві голи та сейви, які потрапили згодом у нашу підбірку. За результатами цих матчів ми визначили п'ятірку кращих гравців двадцять третього туру Екстра-ліги, в яку потрапили три гравці «Урагану», які видали видовищний матч. Це Петро Шотурма та Артем Фаренюк, про яких ми згадували раніше, і ще до них доєднався голкіпер Юрій Савенко, який багато раз рятував драконів від пропущених м'ячів. Також кращими універсалами були обрані новачок «Скай-Апу» Бруно Сантос, який, до речі, перший легіонер, що потрапив у символічну п'ятірку цього сезону. Також до цієї компанії доєднався Олександр Школьний, який допоміг «Аврорі» переламати хід зустрічі у грі проти «Рятувальника». Загалом ситуація в регулярному чемпіонаті зараз така. Таблицю продовжує очолювати «Ураган», слідом за яким ідуть два київських колективи. З четвертого по восьме місце ситуація надзвичайно цікава і, ймовірно, зміниться до початку плей-офф стадії, в тому числі і через відкладені матчі, які були раніше перервані повітряною тривогою. Завершився регулярний чемпіонат серед команд першої ліги. Ми маємо вісім команд, які змагатимуться за трофей. Згідно регламенту, пари чвертьфіналів формуються в залежності від турнірних позицій команд, а півфінальні дуети формуються шляхом сліпого жеребкування. Отже, покинули цьогорічний розіграш Кубку першої ліги чотири команди. Це «Комфорт Сервіс» та «Еліксус Хімік Танчик» з групи А та ЗП Груп та «Харків два» з групи Б.
В той же час пари однієї четвертої виглядають наступним чином. Любарт зіграє з А М Естейт, Атлетік Футзал зустрінеться з Фурнітура Експрес двадцять чотири, Кардинал Авангард ДЮСШ чотири змагатиметься за путівку з Сухою Балкою та Технологія Агросвіт вирішить, хто заслуговує пройти у півфінал із Черкаси Обленерго. Базові дати матчів чвертьфіналів заплановані на шістнадцяте та двадцять третє березня. Тренери команд, які зіграють в чвертьфіналах, розповіли про свої очікування від майбутніх стадій плей-офф.
Всім доброго дня. Я головний тренер команди «Суха Балка». Пару слів щодо завершення регулярного чемпіонату першої ліги, чемпіонату України по футзалу. Вважаю, що наша група була дуже рівна. Всі команди були сильні, рівень був, був хороший, що дві путівки в плей-офф розігрувалися в останньому турі. Ми в цій групі зайняли третє місце, вийшли в четвертьфінал на команду «Кардинал Рівне два. Вважаю, що це гарний суперник, будемо серйозно до нього готуватись. Бажаю всім успіху. Дякую.
Э, Добрый вечер. Э, Первая лига, первый этап закончился. десять туров сыграли. Для нашей команды это новое соревнование. Мы сделали шаг вперед, заняли первое место в своей группе. Первый этап закончился. Ну, впечатление хорошее, уровень команд приличный. Как я считаю, для первой лиги хороший градус борьбы, мастерство, как бы, да, нормально. Сейчас второй этап начинается. По организации, по организации, по организации <laughs> есть пару вопросов. Начиная там с лета, с календаря, хотелось бы раньше это все видеть. Так, в принципе, организация на уровне, хорошие залы, судьи. Единственное, на сайте хотелось бы видеть побольше статистики, голов, передач, там, всех вот этих вещей. А так, в принципе, все на уровне. Ну и оккупанты замучили тревоги, все остальное это мешает футболу. А так, всем спасибо за организацию, спасибо, что поддерживают, спасибо воинам нашим. У нас парень служит, мы ему помогаем как можем, да. Всех тогда будем ждать нашей победы. Дай Бог, чтобы футзал развивался. Всем спасибо.
Враження від першого етапу у нас позитивні. У нас була складна група. Інтрига зберігалася до останнього туру. Ми дуже раді, що ми вийшли далі. Суддівство було на нормальному рівні. Далі будемо грати на перемогу.
Враження позитивні, тому що ми попали е, в плей-офф. Команди всі рівні, тому зараз почнеться боротьба. І, в принципі, нам все одно на кого попасти, треба, треба грати. Та й все. А так, взагалі, враження позитивне.
Е, Щодо виступу технолог- команди технології Агросвіт у груповому етапі, то за цей етап я б своїй команді поставив тверду п'ятірку. Вони е, дуже гарно себе проявили. Гравці команди дуже прагнули здобути цей результат, тому я вважаю, що ми досить е, справедливо вийшли в одну четверту фіналу. Далі будемо ставити перед собою наступні цілі. Хочемо по- потрапити до півфіналу, тому будемо намагатися досягнути е, нових результатів е, з нашою командою.
З першого по третє березня були зіграні матчі в групі С Вищої ліги серед жіночих команд. Колективи цього тріо з'ясовують між собою позиції, які займуть ці команди за результатом сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Борються команди за місця з десятого по дванадцяте. В даний момент лідирує в групі ДЮСШ номер один, які виграли цього тижня у Валькірій та отримали ще три очка за технічну поразку проти КНУ імені Тараса Шевченка. Відповідно, Валькірії мають у своєму активі одну поразку і перемогу, здобуту також шляхом технічного результату проти КНУ Шевченка. дванадцятого березня розпочнеться плановий тренувальний збір жіночої національної команди в рамках підготовки до майбутніх матчів відбору до першого жіночого чемпіонату світу, який відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року. Збірна вирушить в Італію у місті Таранто, де вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня проведе дві контрольні зустрічі, обидві проти команди Італії. Де дивитися ці матчі, ми повідомимо вас пізніше. Також на вас очікують нові випуски всередині збірної, тому щоб завжди бути в темі усіх футзальних подій, підписуйтеся на наші соцмережі та цей ютуб-канал. Ми продовжуємо готувати для вас багато контенту. Цього вікенду нас очікують баталії чвертьфіналу Кубку України з футзалу. Нагадаємо вам пари, які були сформовані двадцять шостого лютого шляхом сліпого жеребкування. Вже дев'ятого березня між собою перші матчі розіграють «Ураган» з «Рятувальником» і «Найті» з «Кардиналом» та «Суха Балка» з «Авророю». Ще через день відбудеться київське дербі в рамках Кубку. Зустріч між «Скайапом» та «Хітом» стане чудовим завершенням перших поєдинків двоматчевої серії чвертьфіналів Кубку України сезону двадцять три двадцять чотири. Також, проаналізувавши усі матчі в рамках екстраліги за лютий, прес-служба АФУ вирішила, що Петро Шотурма – це саме той виконавець, який найбільше заслуговує звання «Гравець місяця». На рахунку універсала «Урагану» чотири голи та один асист у трьох матчах елітного дивізіону в лютому.
Також традиційно ми розіграли зшиту футболку. На цей раз переможець мав можливість забрати ексклюзивну пам'ятку з матчу львівського «Інайті» та столичного «Хіта». Аукціон проходив у нашому телеграмі, і його переможцем став користувач із нікнеймом Алекс Гусейнов із фінальною ставкою у вісім тисяч гривень. Примітно, що це не перша перемога даної людини у наших аукціонах, тож ми дякуємо йому за його внески у нашу спільну перемогу над ворогом і вітаємо із черговою ексклюзивною футзальною пам'яткою. На цьому з новинами у нас все. Якщо ж ви додивилися до цього моменту, значить, це відео було вам цікавим. А в такому випадку підписуйтесь на цей канал, залишайте під ним свій лайк і, звісно ж, напишіть в коментарі, чи згодні ви із переможцями номінацій із цього випуску. Найголовніше, не забувайте підтримувати наших військових, долучайтеся до нашої благодійної банки в рамках проекту «Від афу до Зе Се У» і чекаємо вас на цьому каналі вже наступного тижня. Зустрінемось!